Зараз Чорноморець на 11-й позиції розташовується. Команда набрала 7 залікових балів після 8 ігор і, тим не менш, не набагато. Всього лише на 1 бал випереджають зону перехідних поєдинків, які розташовуються Лівий берег та Верес. Ну а Оболонь ще нижче. Оболонь в зоні вильоту. Нині 5 балів зараз має київська команда після 8 зіграних протистоянь. І критично важливо сьогодні як для Чорноморця, так і для Оболоні набирати залікові бали. Олександр Бабич, Сергій Шищенко, головний тренер команд на наших екранах. Сьогодні саме за їх дуеллю ми із вами будемо стежити. Важливий принциповий поєдинок для обох команд. Сподіваємося, він видасться цікавим. Бачимо Віктора Близніченка все ж таки на лівому фланзі. Я коли говорив, чи можуть бути питання по позиції його і Суханова, саме це мав на увазі. І перший небезпечний момент, 24 секунда. Тут же Рудьку довелося команду свою рятувати. Прострільний пас зліва, там рикошет. Так, Данило Удод, по-моєму, підставляє голову і від нього м'яч, ну, направляється у ворота. Тому поки що Оболонь без ударів, але один, я б сказав, непростий сейв. На реакції сейв вже видає Артур Рудько, який сьогодні повертається до стартового складу Чорноморця. Удар зараз по воротах виконує Віталій Груша. Не вдається влучити в площину, але відзначаємо, що за 3 хвилини в Оболоні вже два моменти. А вибивають м'яч футболіста Оболоні, причому не просто вибивають, а ще й на Тарануху. Тарануха підіймає очі, поки що немає підтримки. Зараз з'являється вона. І, я б навіть сказав, примудряється Тарануха знайти Віталія Грушу, враховуючи те, що він один, навколо нього ніби двоє футболістів Чорноморця. Плюс Тарануху зустрічають суперники, але хороший пас від восьмого номера. Подивіться, протягував, давав невеличку паузу, чекав, коли добіжить Груша, і віддає якраз от туди, де не дістає цей м'яч Єрмаков. Удар за меж штрафного. Забирає Артур Рудько і знову Віталій Груша. Таку функцію Сергія Суханова забирає на себе в сьогоднішньому матчі. Я маю на увазі удари та їх велику кількість. Ну, тут протягував Єрмаков, не зміг відібрати і лівою направляв в площину воріт. Хороший розворот праворуч. Богдан Бутко. Бутко подачу виконує у напрямку Хобленка. Хобленко знову в момент пасу з флангу за спиною центрального захисника. І цей захисник грає в м'яч. То пару хвилин вже, можна сказати, що майже не випускають Оболоні з їх половини поля футболісти Чорноморця. Хороший навіс на дальню. Пшеничнюк не встигає пробити. Загубили зараз центрального півзахисника Чорноморця на дальній стійці. Потенційно хороший шанс, але не дотягується до цього м'яча Олександр Пшеничнюк.
Дивимося ще раз. Він на дальній один. Грисьо за Скибою стежить, а за Пшеничником не стежить ніхто. Розіграш справа зараз дуже непоганий. Вбігає на м'яч Близніченко. Близніченко низом простріл. Момент для Оболоні! З ударом в стійку. А від Таранухи завершується ця ситуація. Ну от найгостріший, напевне, шанс для київської команди. От дивимося. На правому фланзі розіграш. Єрмаков, Жаржо. Всі потягнулися на м'яч, але він полетів в підсумку у напрямку правого флангу, куди вбіг Близніченко, побачив партнера. Дуже класно, подивіться. Тут же там ще в центрі поля погубили свої позиції футболісти Чорноморця. І от на швидкості якось вирівняти всю цю історію не змогли. Давайте дивитися за штрафним ударом для одеської команди. Є навіс на дальню. Будко веде боротьбу із суперником, але не вдається її виграти. Тут добігає до м'яча Ростислав Тарануха. Зберігає його в межах поля. Підбирання за футболістами Оболоні одразу небезпечно може бути. Вітненчук на Суханова грає. Суханов, прострільний пас вздовж воріт. І підставляти ногу пробував Віталій Груша, але не пробиває 25-й номер. Зараз помилка футболіста Чорноморця призводить до атаки Оболоні. Груша вбігав і якраз той випадок, коли атакувальний футболіст перед захисником розташовувався. І тут бачимо і розуміємо, що потенційно міг Груша пробивати. Є подача. Габелок її виконує. Єрмаков вистрибує. Удар від Бутка. І м'яч пролітає повз ворота. Це навіть не сейв Федорівського, то там Приймак на лінії був. Хороший шанс. Зі стандарту шанс для одеситів. Дивимося ще раз. Є подача тут. І далі удар Бутка. Так, Владислав Приймак. Приймак відбиває головою, але якби його там не було, воно візуально видається так, що Федорівський встигав на цей м'яч. Але головним героєм на виході є саме Владислав Приймак. Іван Петряк. Ще один кутовий для Чорноморця. Подача від Петряка. Удар по воротах знову відбувається. І знову Богдан Бутко. Два кутових поспіль. Ну, перший там скоріше на підбиранні. Трохи прозівали другого номера футболіста Оболоні. А отут вже, по суті, така напряму виграна боротьба. Вистрибував до м'яча. Сіль назад зіграв. Янаков. Янаков. Подача від нього. Хобленко на випередження. Пробував зіграти. І, по-моєму, навіть він вдарив в Приймака, а потім від Приймака м'яч знову влучив нападника Чорноморця і вилетів за межі поля. Така драматична пауза. Черненко пробиває. Рудько забирає м'яч в руки. Артур чекав, схоже, подібного удару через стінку. Черненко влучав в площину, так, але Артур Рудько. А тут Приймак без фолу відтирає, а далі Кобленко був близьким до того, аби перехопити.
М'яч у Чорноморця. Їх спроба атаки зліва. Янаков зміщується. Янаков низом здорово. Хобленко із м'ячем. Ударна позиція, але Хобленко на 11 пас віддає. Підбирання і є удар по воротах під поперечку. Назар Федорівський. Вистрибує Янаков. Бив. Ну, от побачили ми удар у виконанні 17-го номера Чорноморця. Дивимося ще раз. Класний пас на Хобленка. Прийняв так від воріт і, можливо, відчував, що лівою ногою з розвороту не дуже зручно. Пробував прострілити. Простріл не пройшов, але не надто вдало Суханов м'яч вибиває. Подивіться, Янаков на груди приймає дуже зручно за висотою. Суханов вибив м'яч для Дениса Янакова. Подача до штрафного майданчика. Не зорієнтувався, по-моєму, Хобленко по м'ячу. Якось так згори на голову м'яч. Ніби падає дев'ятому номеру. Він його не направляє, він його таке враження надто свідомо, просто ніби за інерцію підбиває вгору. А далі вже Назарій Федорівський на місці. То ліворуч, Кисіль. Кисіль під праву, Кисіль б'є по воротах. Федорівський не забирає до рук, але впевнено відбиває у фланг. А там, де розташовується Теслюк, причому абсолютно один. Карась, Теслюк пробував одразу в центр на Тараса Мороза. Янаков встигає виставити ногу, встигає заблокувати цю передачу. Так, і ще заміна в Чорноморця. Артем Габелок залишає межі поля. І замість нього з'являється Ілля Шевцов. Зараз Хобленко, прострільний пас! І м'яч залітає у ворота Шевцов! А відзначається голом Ілля Шевцов! А скільки йому секунд знадобилося на цю історію, а? Він ж тільки вийшов. Ілля Шевцов виводить Чорноморець вперед. Скажімо так, з поверненням, пане. З поверненням до українського футболу. Ще в Десні востаннє грав в УПЛ сезон 21-22. Шевцов тоді був частиною чернігівської команди. Зараз він знову в Україні. Зараз він знову в УПЛ. Тепер вже не під керівництвом Олександра Рябоконя, а під керівництвом Олександра Бабича. Дивимося ще раз. Хобленко вирізає. Сьогодні скільки пасів з флангу на Дениса Хобленка не пройшло. От подивіться, Шевцов підбирає, в дотик скидає, Будко традиційно долучається до атаки. Хобленко не йде в зону центрфорварда. Хобленко біжить вправо, отримує передачу, а потім виконує справді хороший пас. Не встигає зблизитися з ним суперник. Хобленко між Федорівським і Дубком, але без шансів, що для одного, що для іншого цю передачу перехопити. І Шевцов перед порожнім вже ногу підставляє. Неймовірно шкода, що цього голу не сталося раніше. Наскільки б активніше далі взагалі весь поєдинок розвивався по такий удар. Спроба пробити з розвороту. Денис Теслюк Знайшов м'яч, але направити його у ворота не зміг. Є кому замкнути. Прибігає людина. Зараз Кайо Гомес із м'ячем. І хороший пас Янаков! О, ні! Він не забиває. Не буде 2-0. Тут за півтори хвилинки до кінця вже і закрити гру міг точно Денис Янаков, щоб потім без зайвих нервів для вболівальників одеської команди. Кайо Гомес. Хороший пас від нього, розрізна передача. Класно віддав. Янаков вперед. А, Назарій Федорівський. Окей, відзначаємо. Я думав, Янаков не влучив. Ні, Янаков якраз влучав. А Федорівський викидає ногу. Ну і потім нам показують Шевцова. Вже на куражі за дублем хотів сходити. Ну і ми чуємо фінальний свисток. Команда Олександра Бабича сьогодні перемагає. Чорноморець набирає такі 10 балів в турнірній таблиці.